Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема – історія зі шкільного життя. Лілія Повх в їдальні. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас! Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Прочитаємо завдання. Ї-жа, їжак, їдальня. Далі самостійно. Прочитаємо слова звичаї, екскурсії, молодчинки. Прочитаємо чистомовку, повторюємо за мною. Їжак їжака голками не зляка. Їжачок їжаченя їздить по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Які ж ви розумнички! Сьогодні ми працюємо з підручником на сторіночці вісім дев'ять. Приготуйте його. Роздивіться світлину. Перед вами Повх Лідія Петрівна, талановита українська дитяча поетеса. І сьогодні ми будемо працювати з її віршем. А саме яким, ви дізнаєтесь, коли роздивитеся малюнок. Хто на ньому зображений? Що роблять діти? Де, на вашу думку, відбуваються події? Правильно, діти! По малюнку можна сказати, що події відбуваються в їдальні. Тому ми будемо сьогодні опрацьовувати вірш, який називається «В їдальні». Послухайте вірш, слідкуючи в підручнику на сторіночці вісім.
Лідія Повх в їдальні. Оля, Ната і Маринка стали в чергу і стоять. Скільки коштує ватрушка? Поспитали разів п'ять. Продавець уже втомилась, булку цим, тим пиріжки. На хвилиночку спинилась і сказала залюбки: Ви, дівчатка першоклашки, вам читати, мабуть, важко. Другокласник Гліб, відмінник, прочитай дівчаткам цінник. Гліб про цінник пояснив, Гліб ватрушки всім купив. І їдять смачні ватрушки Оля, Ната, Гліб, Марушка. А дзвінок, ой, дзвінок вже скликає на урок.
Отже, дітки, чи сподобався вам вірш? Що здалося вам незвичайним? А що залишилося незрозумілим? Прочитаємо слова, які будуть зустрічатися у вірші. Гліб, продавець, дівчатка, дзвінок, втомилась, відмінник, скликає, першоклашки. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно, спочатку згори вниз, а потім навпаки. А тепер давайте з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з вірша. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. А тепер перевіримо. Гліб – відмінник, продавець – втомилась, дівчатка – першоклашки, дзвінок – скликає. Молодчинки. У нашому тексті буде зустрічатися слово «цінник». Це довідник або показчик цін, розцінок на що-небудь. Зараз відпочинемо. Потанцювали, працюємо далі. Зараз поставте відео на паузу та самостійно прочитайте вірш в їдальні. Ну що, прочитали? А тепер дайте відповідь на запитання. Хто дійові особи вірша? Де зустрілися діти? Чому продавець не відповідала на запитання дівчат? Як Гліб допоміг дівчаткам? Прочитайте це у віршику. Чи не потрапляли ви в подібний випадок? А тепер ми з вами почитаємо в особах. Давайте подивимося, скільки має бути ролей в цьому вірші. Правильно, троє. Це автор, дівчатка і продавець. Давайте розподілимо ролі. Я буду продавець. Всі дівчатка будуть за дівчаток читати слова, а всі хлопці будуть читати за автора. Ось так ми і розподілимо. Треба підготуватися читати виразно, з різним настроєм, всі слова кожної дійової особи. І в цьому вам може допомогти театральний словничок. Він знаходиться в кінці підручника на сторіночці сто тридцять дев'ять. Можете його розглянути уважно, почитати, приготуватися Сісти вправно, взяти підручник і починаємо з вами читати в ролях. Починають хлопці. Оля, Ната і Маринка стали в чергу і стоять. Тепер дівчатка. Скільки коштують ватрушка? Поспитали разів п'ять. Знову хлопці. Продавець уже втомилась, булку цим, тим пиріжки, на хвилиночку спинилась і сказала залюбки. Тепер читаю я. Ви, дівчатка першоклашки, вам читати, мабуть, важко. Другокласник Гліб – відмінник. Прочитай дівчаткам цінник. Тепер хлопці читають. Гліб про цінник пояснив, Гліб ватрушки всім купив. І їдять смачні ватрушки Оля, Ната, Гліб, Марушка. І останні слова дівчатка читають. А дзвінок? Ой, дзвінок вже скликає на урок. Ось, дітки, ми з вами прочитали наш віршик в ролях. Трошки <laughs> незвично, тому що ми це робимо дистанційно. Але, сподіваюсь, наступного разу у нас все вийде краще. Дома, будь ласочка, ще раз попрацюйте над виразністю читання вірша. Дякую вам за роботу, оберіть цеглинку вашого настрою. До нових зустрічей!